Батько Дениса Коренєва – дворазовий чемпіон світу та багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу. Денис розповідає, захоплювався кар'єрою батька, тому й почав тренуватися з ним дев'ять років тому. Вже зараз він та його брат Константин – професійні бійці та представляють Сум у балу «Файтінг Ріг».
Запросив засновник Микола Кравченко. Ми вже до цього боксували професійно. Вже там було у нас вісім мене чи дев'ять боїв. Ну, і він запросив виступати за Б Ф Л. Вигідні услови, умови та і прославляти місто Суми, ну, щоб було на арені.
Професійна ліга Б Ф Л проводить бої як в Україні, так і за кордоном, зокрема у Чехії. Саме Денис став одним з тих, хто брав участь у перших міжнародних боях.
Провели три боя, були в Чехії і два в Києві. Виграли всі боя. В Чехії був нокаут, і в августі ми боксували в Києві, в Броварах, точніше, всі раунди пройшов, і ось дев'ятого грудня в Києві нокаутом також виграв.
Михайло Гайнутдінов у боксі вже більше семи років. Почав займатися разом із друзями і теж тренувався під наставництвом Миколи Коренєва. До Б Ф Л долучився півроку тому.
Провів два бої, ну, і одержав два, дві перемоги. Перший бій завершився нокаутом у першому раунді, а другий всі шість раундів боксував.
Розповідає, підготовка до боїв розпочинається за півтора-два місяці.
Спочатку ми працюємо над витривалістю, бігаємо стадіони, потім вже додаємо спаринги, стратегічну підготовку лапи і мислення, бо багато чого залежить від, саме від голови. Те, як ми мислимо, те, як ми думаємо.
Михайло і Денис виступають в категоріях шістдесят один і два і сімдесят шість і два кілограм відповідно. Вони представляли Суми в останніх боях балу Fighting Rig та Top Boxing Generation. Загалом від Б Ф Л боксували п'ять бійців, чотири з них сумчани, і всі здобули перемогу. Спортсмени розповідають, кожен бій додає впевненості та наближає до головної мети – здобути пояс чемпіона світу.
Хочу стати чемпіоном світу з боксу серед професіоналів. Хочу боксувати на міжнародних аренах в Європі, по всьому світу. Боксувати там, щоб дізналися взагалі про Б Ф Л, дізналися, що є такі хлопці, хлопці з Сум.
На наступний рік плануємо міжнародні бої, прославляти місто Суми, Б Ф Л також. Там, можливо, будемо вже боксувати за пояса. Побачимо.
Який пояс прагнете здобути?
Чемпіона світу, дабл ю бі о, дабл ю бі сі, без різниці. Який, головне, чемпіона світу.
За допомогою наполегливої праці можна досягнути найвищих спортивних перемог, говорять бійці. Головне – бажання, зусилля та регулярні тренування. Новини С Т С.